Саме тут ми всі по FPV. FPV на радіозв'язку і FPV на оптоволокні. Працюємо і з одним, і з другим. Склад майстерні – це все такі любителі, як я, ніхто там вищої технічної якоїсь освіти не має. Наші основні задачі – це підготувати усі засоби для бойової роботи. Це БПЛА, наземні станції, повітряні ретранслятори, носії ретрансляторів. Підготувати їх так, аби було легше їх використовувати, по-перше, хлопцям на позиції, щоб там не довбатися з ними багато часу. Ну і налаштувати їх таким чином, аби обходити оцей РЕБ, це саме оце перемикання, наприклад, каналів, якусь частоту керування змінити, під яку ребу немає там, або давиться менше. Ремонт тих же ж самих дронів, тому що часто буває, що вони страждають там ще при доїзді на позицію. Як на мене, це дуже відповідальна робота, тому що це засоби, які стримують ворога. Це одне з приміщень нашої майстерні. Саме оця кімнатка відповідає за дрони на одній з частот, тобто частот буває багато. Лицар позивний зараз налаштовує дрон.
Перевірити, щоб на позиції не було жодних проблем, і вони всі долітали до цілі.
50?
Шрайк нічний, десятка.
І працює вночі по яких цілях, що шукають?
Насправді немає значення, яка ціль. Навіть якщо це один піхотинець, його треба знищити, тому що цей один піхотинець може когось з наших чи затрьохсотити, або вбити.
Ти сам зі Львова?
Так, 2 роки тому було оповіщення по місцю проживання. Відповідно, принесли повістку, вручили. На другий день з'явився в ТЦК. Пройшов мобілізацію, декілька днів ще мав на збори і зібрався і поїхав. Взагалі за освітою фармацевт, так і потрапив, до речі, сюди як бойовий медик в 79-ту, тільки доля там не склалася з бойовою роботою в медроті. Ну, потрапив сюди в роту ударних. Почав роботу з тих же ж самих налаштувань, в принципі, дронів, що і зараз робимо, тільки воно зараз значно розвиненіше і більш осмислено все роблю, бо тоді ж інформації як такої ніде дуже не було в інтернеті, теж інформації було прям мінімум, тому що цей напрямок взагалі не розвивався ще як такий. Це у нас другий фахівець з позивним Наполеон. Він аналогічно займається налаштуванням і прошиванням дронів, перевіркою їх. Паралельно він займається намоткою оптоволокна. Тут є різні параметри намотки, довжини, швидкості.
Скільки часу мотається отак одна катушка?
В середньому 1,5-2 години. Оптоволокно вже давно є в Україні і використовується. Має багато плюсів. Перший плюс того, що тобі не треба думати, <laughs> як побороти РЕБ. Сказати, що дрони на оптоволокні не маневрені, можливо, це було колись. Зараз є різні міцності волокна. Нещодавно тестили дрон на оптоволокні, то крутили бочки, сальто, типу, І так.
Ого.
На оптоволокні можна робити засідки, він же ж може стояти довго, сісти десь біля логістичного шляху ворога і дочекатись, коли буде рухатися якийсь транспортний засіб. Обриви – оце якраз один єдиний мінус. Взагалі волокно лягає гарно, воно є міцне на розтягнення, але крихке на облом. Тобто, коли йде перекрут, і воно просто лопає. В принципі, це така єдина його як там, ахілесова п'ята.
А на яку дальність ми літаємо?
Різні насправді є. Починали з 10 кілометрів, потім 15, 20, 25, 30 кілометрів. Все залежить просто від задач. Тобто, якщо у нас, допустимо, задача є залетіти на 10 кілометрів, то який сенс використовувати там катушку 25 кілометрів?
Угу.
Того і різні довжини катушок є. Так, ось ця катушечка, вона 50 кілометрів має.
Отут звідси толкнути, так?
Насправді, тодішні потреби в налаштуваннях, прошивках і тому подібного були значно менші, ніж зараз, тому що і протидії як такої тоді не було. Ми тільки навчилися, допустимо, зараз обходити РЕБ, проходить там місяць і вже все, і вже це вже не працює, що зараз. Треба вже знову щось придумати. І сказати, що ти наперед можеш щось придумати, та не придумаєш, тому що ти не знаєш, яка протидія буде в тебе там через місяць. Тобто ми завжди мусимо працювати по факту. Тобто є зараз проблема, ми її мусимо вирішувати.
Яка?
Абсолютно кожен дрон ми піднімаємо. Так, ми ним тут не літаємо, але ми його відриваємо від землі там на 20-30 см. Це вже є першим признаком, що він може піднятися, не перевернеться і тому подібне. Після того, як ми їх тут підготуємо, там вийдемо в поле, політаємо на більш дальші дистанції, подивимося якраз на якість зв'язку, картинка чи не підсипає і тому подібне, або якість зв'язку радіокерування. Після того, як вже пройшли всі етапи перевірки, ми їх пакуємо в коробочки, підписуємо, нумеруємо і або відправляємо відразу на позиції, або якщо на позиції є певний запас, що ще не потребує відправки дронів, то ми їх просто відкладаємо в сторону і наступний екіпаж з собою забирає. Звичайно, що прагнемо до масштабування як по людях, так по засобах, по обладнанню. Якби в наші обов'язки входить не лише ремонт, налаштування, прошивання, а також, так би сказати, технічна підтримка позицій. Тобто будь-які проблеми, будь-які десь щось не працює і тому подібне, це до нас звертаються, дзвонять і вирішуємо проблеми. Це у нас 3D-принтер, на ньому ми друкуємо деталі, підтримки антен радіокерування, підтримки антен відеозв'язку, там корпус запобіжників, корпус якихось ретрансляторів, все, що не потребує такої там жорсткої, жорсткої міцності, на що не буде здійснюватися навантаження.
Велике, та можна друкувати на пластику. Просто в багатьох людей насправді невизначеність. Це, напевно, така собі одна з основних причин, чого люди не з'являються в ТЦК. В них є якась невизначеність, невідомість, вони не знають, що буде, куди і як, і це їх, напевно, таке саме перше, що їх відлякує насправді. По факту так і є. Типу, я теж не знав, що і як буде. І я впевнений, що і зараз є багато тих, хто чекають просто того поштовху, тої повістки. <laughs> Ну, звичайно, складне рішення. Все-таки це ж не поїхати десь у відрядження на заробітки чи ще кудись. Це, бляха, війна, типу. Плюс залишати дружину, дитину, роботу, ну, такі комфортні умови свої. Я думаю, у багатьох свідомих українців є десь всередині розуміння того, що треба, та багато чого не хочемо робити, але якщо не мобілізуємося всі, то який сенс в тому всьому, що вже зроблено?